Ворог не полишає спроб зайняти українські позиції на Куп'янському напрямку. Минулої доби там точилися активні бої. Супротивник шістнадцять разів намагався штурмувати поблизу Кучерівки, Колесниківки, Кругляківки та Лозової. Проте всі ворожі атаки були відбиті українськими силами оборони. І з нами на зв'язку просто зараз Андрій Беседін, начальник Куп'янської міської військової адміністрації. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава, пане Андрію, і у вас поцікавлюсь безпековою ситуацією, зокрема в місті.
Надскладна, знову ж таки, ворог не припиняє постійно бити, бити по цивільній, по критичній інфраструктурі, нищуючи все фактично, починаючи з того, що може дати можливість людям підготуватися до осінньо-зимового періоду, до холодів, це енергопостачання, газопостачання, водопостачання і фактично цивільна інфраструктура, гуманітарна інфраструктура, яку ми намагаємося надавати кожного дня. Ворог б'є по логістичним шляхам, ворог б'є по центральним проїжджим частинам, F P V-дронами для того, щоб унеможливити будь-яку допомогу людям, які залишаються на території громади.
Пане Андрію, чи багато людей пристали на ось цю термінову евакуацію, яку е, оголошували? Е, якщо не секрет, скільки зараз людей лишаються в місті?
Якщо ми кажемо про всю територію громади, це п'ять тисяч сто цивільних мешканців. За тиждень ми вивезли понад вісімсот людей. Це фактично велика цифра, або люди самостійно виїхали, або здебільшого скористалися евакуацією, номерами гарячої лінії. За ними приїхав спеціальний транспорт, поліція, Де Ес Ен Ес, волонтери. Вивезли їх в більш безпечні місця, місто Харків, де вони отримали і фінансову допомогу від міжнародних фондів, це десять тисяч вісімсот гривень, гуманітарну допомогу і місця компактного проживання, і нашу підтримку. Але знову ж таки, якщо ми кажемо про ту кількість, які на зараз залишаються і кожної секунди наражають себе на небезпеку, це досить велика кількість, і нам би хотілося, щоб цих людей було більше, тому кожного дня фактично не припиняється робота з інформування, змовляння людей виїхати з території. Всі служби працюють постійно на території Куп'янської громади і роблять все можливе для того, щоб люди виїхали.
Пане Андрію, в нас буквально тридцять секунд ще залишається. Я хотів спитати, як останні події вплинули взагалі на населення міста Куп'янськ і як виглядає зараз пересічний мешканець Куп'янська? Дуже коротко.
Це фактично люди похилого віку, це дев'яносто відсотків, які залишаються, всі інші – це ті, хто допомагають виїхати. Це структурні підрозділи міської ради, комунальні підприємства, поліція, Де Ес Ен Ес тощо. Ситуація вкрай складна, ще раз хочу наголосити, на лівому березі відсутні будь-які комунікації, які дозволяють пройти зимовий період. Тому не нехтуйте, виїжджайте і дочекаємось нашої перемоги, повернемось Разом будемо відбудовувати нашу громаду.
Най так і буде. Пане Андрію, дуже дякуємо, що знаходите час. Андрій Беседін, начальник Куп'янської міської військової адміністрації.